Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І сьогодні наш випуск особливий, адже ми прийшли на концерт до артиста, який вже купу років є кумиром мільйонів українців. І це Позитив. Тож давайте подивимось, хто завітав на концерт до артиста, в яких образах і за скільки грошенят. Погнали! Привіт! Приємно вас бачити на концерті. Ми всі зібралися до Позитива, його підтримати. І ми знімаємо випуск про стильових кльових людей. Розкажіть ви, в чому Анатоліч одягається, які бренди любить, які українські підтримує? В чому ви зараз?
Слухай, а так сталося, що, от, наприклад, у Слави Дьоміна був на інтерв'ю повністю в українських брендах, в Dream Team. А сьогодні так сталося, що насправді нічого українського. Ну, вибачте, це худі мені подарував Макс, який Труха. Він мені подарував на день народження. Да.
Прикольний подгончик класний.
Да. Що, годинник це подарунок від Євгенія Черняка, теж на день народження.
Весь обдарований.
Да. Це Ralph Lauren, це Rolex, це Пріч я собі купив по якихось знижках. Коротше, це ж не в нас інша, да, рубрика?
Але кажіть, це цікаво.
Пам'ятаю, воно недорого. Ну, щось в районі там 6 тисяч вони коштували. Кросівки – це подарунок від Adidas. Дякую, Adidas. Мені все, коротше, в мене все, <laughs> мені все подарували. Все, що ще? Все, більш нічого. Годинник і
Добре, а які ваші улюблені бренди? Можливо, підкажете українські, в яким вам класно, комфортно, вам підходить ціна, якість?
мені дуже подобається 4Team. Прикольний дуже бренд. Вони роблять одяг з патчами, дуже модний. Мені подобається Dream Team. Дуже круті в них колекції, пов'язані там з різними святами, з Днем Незалежності, з Днем Соборності, з Днем Конституції, з Київським прайдом. Вони там підтримали. Дуже класні колаборації.
Яка найдорожча річ є у вашому гардеробі? Отак, можливо, подарунок, чи ви прям пишаєтесь такий, ого, якщо будуть скрутні часи, продам, буду жити ще.
Ну, годинник, певно, що.
Який Rolex?
Ну, от один з них, да, наприклад, да, оцей.
Ось цей.
Шкірна куртка. Я прийшов в шкірній куртці, вона там висить. Я її колись купував за $1000. Це одна з найдорожчих речей. Але на ній там є такий прикол, блін, шкода, не можемо, треба піти взяти, я вам показав би. Знаєш, це, певно, що одна з найдорожчих речей в моєму гардеробі, як пам'ять, як річ, це куртка Replay, шкіряна, їй багато років насправді, але вона дуже мені подобається. І тут є такий напис, бачите, 30.05.21 рік, це було літо, 20, весна 21 року, п'ятниця, і тут написано «Спасибо за куртку». Я прийшов на концерт гурту «П'ятниця», і Бабкін був в одній футболці. А концерт був на вулиці, на арт-заводі «Платформа». І йому потрібно було виходити на сцену, йому просто не було, він не знав, в чому виходити. Я він побачив в куртці, він каже: блін, класика, слухай. Я говорю, так давай виступай в ній. І він взяв цю куртку, відіграв в ній весь концерт. І після концерту прям він зійшов зі сцени, підписав мені, що він в цій куртці тому в мене, ну, як я фанат гурту «П'ятниця» був завжди, знаєш, і прикольно, що в ній прям відіграв Бабкін весь концерт. Така, тому це найдорожча, певно, що річ.
А, до речі, от дивіться, розкажіть, чи у вас є така історія? Бо знаєте, дівчата люблять щось свистити на речі, мені здається, з раннього віку, купу грошей. А чи є у вас така історія, чи ви можете купити собі там дорогі речі, бо дуже хочеться, щось таке мега круте? Коротше, чи шмотишник ви, чи ні?
Ні, зараз вже ні. Раніше, я пам'ятаю, в мене було багато різних, воно лишилося, але просто зараз дуже рідко це ношу. Там, типу, Balenciaga, Gucci.
Та, як на рейтерські люди ходять, тільки в такому.
Ну, це був час, коли, можливо, ну, мені, ну, в чому суть речей, ну, тих самих Balenciaga або Gucci, або там якийсь Raf Simons, там, в тому, що вони унікальніші, ніж, наприклад, Zara. Я дуже люблю Zara, мені подобається там мас-маркет. Але мені здається, що ну, чому люди купують там футболку за там, 20 тисяч гривень? Бо, певно, що таких футболок менше, ніж інших. Хоча є інша теорія, і всі кажуть, якщо там у дівчини є цей там Cartier, цей гвоздь, як там, <laughs> то а їх просто зараз там у всіх, в кого є гроші, вони є, і виходить, що це стає попсою. Да, виходить, що біла футболка тепер не попса. Ну, коротше, це дуже складне питання. Коротше, в мене є такі речі, я колись купував, але зараз я їх не ношу, отак я скажу.
А зараз просто пройшов, як ви думаєте, час, ви виросли?
Да, я вирос, тому мені дарують, я ношу. Це Ральф Лорен, мені подобається з ведмедем ці штуки. Але щоб я купив там за 10 тисяч гривень, то ні, певно, що не купив, бо мені шкода була б.
Останнє їли локшину швидкого приготування.
О, блін, сьогодні з'їм. Добре, що нагадали. Дуже хочеться. Да, ну, Алісу ми іноді, ну, давно, да, ми не їли? Але ми любимо, і ми з дітьми іноді купуємо.
Снився хтось із знаменитостей в еротичному сні?
Ні, до речі, може і хотілося б, щоб, може, Дьомін мені приснився. Але ні, не було такого, чесно. Да, ну, я хотів...
Як таке може бути стільки років в шоу-бізнесі і не було?
Ну, саме в такому, я, блін, якийсь був сон з якоїсь, ну, такого еротичного не було, на жаль. Так, я ж дитиною, до речі, навіть якщо було б, я б не зізнався б.
Що ви хотіли спробувати, але ще не мали змоги?
Слухай, ні, так, хотів сказати, ні, серфінг є.
Ну ні, парашут я не хочу. Навіть не знаю. Да, все в житті вже було. Блін, таке складне питання насправді. Ну окей, зараз я швидко, ви потім катнете, да? Типу, я хочу таке щось спробувати, чого не пробував.
Таракана з'їсти, бичачі яйця.
Їв, я їв тараканів, їв алігаторів. Я робив і їв взагалі майже все, що можливо. Навіть їв скорпіона, навіть лева їв. Я лева їв.
Я в шоці.
Да. Це було в Мексиці, до речі.
Ти знала таке?
В Мексиці, в Мехіко я їв лева. Ну, це легально. А може і ні. Окей, не знаю. Я б хотів би нічого не робити рік. Взяти ретрит, оце таке хотів би. Типу, переїхати на острови і просто рік медитувати і кататись на серфінгу. Така мене.
Кайф, це мрія всіх, напевно, українців. Ну і останнє. Ранковий секс чи довше поспати?
<laughs> Ну, ні, я не можу такого. Аліса, скільки тобі років? 13 років, до побачення. Диви, так як я вів майже 20 років ранкові шоу, тому я оберу все-таки зараз довше поспати, а потім все інше.
Ліда, привіт! Дуже раді тебе бачити на концерті «Позитива». Ми зараз знімаємо випуск, теж позитивний, про кльових, стильових людей, які прийшли на концерт до Льоші. А ти завжди дуже стильно виглядаєш, мені здається, дуже епатажно, дуже так сексі. Розкажи, які ти бренди носиш, що зараз на тобі, які, можливо, улюблені українські можеш порадити?
Я, до речі, зараз стою і розумію, що я майже повністю в українських брендах. На мені Кочаровська, взуття Knitlab, лосини, окей. Це Дія-Дія, жилетка і Віка Адамська жакет. Прикраси, це, мені здається, це щось типу H&M, Zara.
Типу такі, звичайненькі.
Звичайно, я люблю змінювати. Hello! Змінювати біжутерію постійно.
Слухай, але всі ми дівчата, ми обожнюємо <laughs> витрачати на шмот, знаєш, купу грошей. Чи є в тебе таке, знаєш, чи шопоголічка ти, чи ні?
Да, я шопоголічка, і більше того, нещодавно я розбирала свій гардероб і зрозуміла, що в мене дуже багато речей висять ще збірками. Ну, яким може бути і рік, і два. І я зрозуміла, що я хочу зробити якусь капсулу для того, щоб я розуміла, як що можна поєднувати, міксувати, щоб вона була невелика, і так зробити повністю розбір гардеробу, розбір посуду, розбір усього в домівці, тому що воно просто почало на мене, знаєте, так трішечки давити, а хочеться мінімалізму зараз.
А можливо, порадиш якісь кльові українські бренди, яким ти довіряєш, чи де ти сама купуєш речі?
Поїхали. Бажане, неймовірне верхній одяг. Ксенія Шнайдер, Гасанова, Катя Сільченка, Літковська, Качаровська. Я хочу сказати, що зараз здебільш, в принципі, і навіть українські бренди, і Аташе, і Діді, і Папая, і Мері Струс. Дуже багато всього з'явилося цікавого, і не хочеться нічого купувати, да? Як ми раніше гналися за якимось іменами, ще чимось. Ти розумієш, що зараз бути стильним, бути красивим, бути сексуальним, епатажним можна повністю вдягаючись в українське вбрання.
Друзі, привіт! Раді бачити вас на концерті Позитива. Ми знімаємо прикольний кльовий випуск про стильових людей, які завітали на концерт до Позитива. Хочемо дізнатися, в чому, що носять наші зірки, наші селебріті. В чому ви сьогодні прийшли на концерт?
Здається, це Зара.
Зара, да, мабуть, Зара.
Зара, взуття навіть не пам'ятаю.
А це, здається, мені, я пам'ятаю, це Шермен. Ні? Шармен. Такий, там є італійське якесь взуття в них, тому там.
Ви дружині купили?
Та все я її одягаю, купую здесь.
Сіно купила.
Окей, добре, розкажіть ви, звідки шапочка?
За його гроші просто.
Що за прикольний светр?
Светр. Боже, Анька, це якийсь.
Це йому віддали на зйомках. Чесне слово, він не купує одяг.
Я вам клянусь, я дуже багато чогось зі зйомок просто забираю.
Просто тири.
От мене, типу, одягнули в якийсь там лук, я його собі забрав, і все, і пішов. Здається, це Резерв, якщо я не помиляюсь, Анька, можна подивитись. Це, а тут що? Тут що?
Окуляри, чесно.
Це Том Форд.
Резерв, Том Форд.
Це такі перепади.
Така шапочка.
Шапочка теж щось таке. Що це за... Якийсь Нью-Йоркер навіть, я там чесно кажу. Це теж якийсь там Резерв, щось таке. Кросовки Пума. Пума, це мої старі кросовки.
Трошки побрендіє, да?
Та трошки попріндіє, да. На що ще? Це Samsung.
Не Rolex?
Ні, тут можна виставляти, до речі, різні табло. Різні табло. І можна Rolex виставити, якщо хочеш. Ну, то...
А розкажіть, які ви бренди взагалі, можливо, українські любите, носите, підтримуєте? Тому що часто людям, відомим селебам нашим дають на зйомки українські бренди. Які ваші улюблені?
Так, улюблені, вишиванка, нагадай мені бренд.
Хістров. Хістров – це вишиванки, вони з Дніпра.
Хістров.
Неймовірно круті вишиванки, дуже радимо. В них різні є моделі, фасони,
Бренд великий. І в них не тільки там вишиванки.
капелюхи є.
Так, що ще?
Головні убори я люблю. Називається... Можна піддивитися? Да, давайте я піддивлюсь.
Містер Оберкеп. Все, да, вони капелюхи роблять дуже класні. Я полюбляю головні убори. Костюми Ярміч. В мене є багато костюмів Ярміч, обожнюю. Є костюми Lux for King.
Розкажіть нам, будь ласка, нещодавно була Чорна п'ятниця, знаєте, всі це на знижки летіли. Чи є у вас така штука, чи шопоголіки ви, чи ні?
Я, якщо чесно, я хворий. Я хворий в плані того, що купувати щось. Так. І це не знаю, чи це лікується, тому що я.
Речей, до речі, більше, ніж у мене.
Ну, чесно, я не обов'язково це може бути знижка. От просто буває таке, що хочеться поїхати, і що. Воно мене заспокоює, чесно, дуже сильно, дуже сильно мене, напевно, нічого так. Сухе біле і шопінг.
Привіт! Дуже рада тебе бачити на концерті Льоші Позитива. Ти теж співак, ти завжди круто, стильно виглядаєш. А ми сьогодні прийшли знімати випуск про стильових, кльових, відомих людей, які прийшли на концерт. Островський у нас не тільки співак, але ще й людина, яка максимально завжди на стилі. І ти, мені здається, якийсь, ну, знаєш, така ікона стилю серед чоловіків. І дуже багато дівчат називають тебе ще й секс-символом. Не будемо, знаєте, таїти від людей. Розкажи, що зараз на тобі, які ти бренди носиш, щоб круто, стильно виглядати. Розкажи все по черзі.
Дивіться, я, якщо чесно, ніколи не звертаю уваги на бренди, якщо це не українські. Українські мені дуже подобаються, да. І зараз Ocean Claw, я прям дуже часто вдягаюся в них. Це от навіть годинники їх на мені.
Це український бренд.
Це український бренд, оця штучка, long sleeve. І...
Шапочка.
Ні, шапочка це з китайського сайту якогось.
Тему, Аліекспрес.
Да, десь звідти. Ну от, а так воно все потрошку. Я в основному там десь з рекламки, десь чогось беру якісь стильні речі, комбіную.
А джинси звідки? Звідки взуття?
Джинси — це Armani Exchange, і взуття це стиліст дав мені, от, щоб я класно виглядав. Да.
Так, а прикраси, розкажи, в тебе і на руках, і на шиї.
На руках це Ocean Claw. Ці штучки зі мною пройшли дуже, дуже багато всього, бо вони в мене з 2018 року. Оці саме. А ні, оці два. Цей третій я нещодавно купив. Це метакультура якась в Києві, в Метрограді. Всі в мене питають, де, ось вам відповідь.
Можливо, порадиш тоді кльові українські бренди, щоб можна було класно вдягатися, виглядати, знаєш, як селеба. Дуже класно, дуже круто, дуже стильно.
Я нещодавно був на премії Музвар в образі від Андреас Москін.
І от він прям епатажно виглядає і дуже класно. Якщо чесно, ще б я порадив би там, де в мене був на весіллі корсет, але я забув бренд, і я дуже вибачаюсь. Можна зайти там в інстаграм і подивитись, дуже класно.
Добре, згадаємо Ніколаса Карму. Що почом?
О.
Шапочка. Скільки на тему замовив?
Ну, якщо в гривнях, то, напевно, гривень 150.
Окей, добре. Лонгслів.
Лонгслів десь 1100, якщо я не помиляюсь, 1200. Джинси 5 і взуття, ну, взуття я не знаю, но десь 15, напевно, ці 17. От.
Слухай, але ти дійсно дуже стильно виглядаєш. Чи це в тебе випадково виходить, чи ти прямо, знаєш, реально наряжаєшся, виряжаєшся кожного дня?
Дивись, це максимально випадково, але наряжаюся. <laughs>
Дивися, дуже голосно позитив співає, тому я пропоную просто зараз з Оксаною записати наше спілкування в більш тихішому місці.
Як його? Ого! Мене заводять чоловічий туалет!
Ти була в чоловічому туалеті?
Ні!
Пішли.
А!
Ідемо.
Ти впевнений, що ми маємо... Та, дивіться, як тут стильно. Стильний туалет, друзі. Ми знімаємо зірковий лук. Слава Дьомін, слухай, ти сьогодні офігенно виглядаєш, якщо чесно, як тінейджер.
Я сьогодні з сином просто прийшов, а я не можу.
Щоб його не спозорив?
Я не можу його ганьбити, тому, відповідно, сьогодні ось таке. До речі, український бренд.
Вау, розкажи.
Бренд «Скрипка» називається. Я, до речі, в цьому був <laughs> у того конкурента Ніколаса Карма. <laughs> От, штани Зара. Дуже мені, до речі, подобається. Зараз ж дуже модно оця історія, коли широкі штани. Ось. Ну і адіків. Причому цим адікам, напевно, вже років, ну, не знаю, напевно, років 4 чи 5. Але вони, дивися, як вони зараз підходять сюди, бачиш? От.
Ти що за скільки брав? Худі реально офігенно.
Це, до речі, мені подарували, це український бренд подарували вони мені, але я дивився по цінах, що воно десь, якщо не помиляюсь, десь біля 3000 гривень коштує. Штани десь, напевно, 2,5. А? Так. А, в мене ще шкарпетки, дивись, які.
Я пам'ятаю твій улюблений цей.
Це мій фетиш, шкарпетки. Я зараз люблю різного кольору шкарпетки. Ну, треба, знаєш, по-перше, зима, по-друге, все ж війна, і треба хоча б якось собі додавати цього яскравості цієї. Ви заходьте, заходьте, заходьте. Та не звертай на нас увагу, тут мужчина зайшов. Так.
Слухай, а чи шопоголік ти чи ні? Чи є в тебе така темка, що ти обожнюєш ну, якісь класні речі, і ти би взяв їх, не дивлячись на те, скільки вони коштують?
Такого немає. Я нещодавно зрозумів, що я почав губити голову від взуття. Знаєш, я можу там зайти, і в мене є такі, такі. Я нещодавно нарахував, що зараз, напевно, загалом у мене десь, напевно, 25 пар.
Взуття. <laughs> Так. Ну це загалом. Тобто є там і старе якесь взуття, воно в мене стоїть. Знаєш, оце, типу, оце взуття, це коли я поїду в ліс на шашлики.
Це на вихід. Як.
Так, це на вихід, це на шашлики, причому на шашлики я одягаю зазвичай то, що на вихід, бо я забуваю про це взуття, і воно в мене так стоїть. У мене нещодавно бабуся моя приїхала в гості, вона коли побачила кількість взуття, вона просто реально трошки була в шоці. Ну, але мені подобається різне, ну, якесь кольорове, різноманітне. Але я нещодавно думаю, може собі Баленсіагу купити?
Та, ну зараз це максимально тренд, але дорого.
Але так, я коли побачив, що мінімальні кросівки, ціна, я коли побачив ціну мінімальних кросівок там 45-50 тисяч гривень, я такий, ну ні, я не готовий. От стільки я не готовий платити ні за речі, ні за взуття.
Але люди, які носять Balenciaga, ну наскільки я питаю людей, кажуть, що типу ти їх носиш там 8-10 років. Тобто це вклад. Як ти?
Давай по-чесному, люди, які носять Balenciaga, 90% з них вони купили паль. Це перше. По-друге, ну ти будеш, якщо ходити в одних Balenciaga, тобі, ну, людям це приїсться, ці Balenciaga, так? Мені здається, що на 50 тисяч гривень можна купити там 20 пар взуття і носити, і воно буде не гірше.
А ти ганяєшся за брендами чи ні?
Ні, я не ганяю за бренд. Ні, мені не цікаво. Мені, якщо річ подобається, то так, але в мене немає жодної брендової речі. От прям, ну, щоб оцих високих там Dior, і Saint Laurent, і що там ще є.
Але зараз і Руслан Багінський, знаєш, на рівні з Dior.
А Руслан Багінський зі мною не дружить, тому... <laughs> Ну, от я теж питаюсь, Руслан, а чого, до речі?
А що?
Тобто,
Славі дуже би підійшли твої кепочки і шляпки.
шляпки від Багінського мені дуже подобаються.
А як ти вважаєш, от відвалити 8 тисяч за шляпку українського бренду? Ок чи ні?
Дивись, якщо людина може собі це дозволити, так, то чому ні? В принципі, це так само, як і купити сумку Louis Vuitton там, за 5 тисяч доларів, так? Ну, якщо у людини є можливість, то чому ні? Ну, якщо у мене немає такої можливості, я не буду купувати такі. Але, там, або, знаєш, брати кредит, щоб купити собі цю сумку, ну це дивно буде.
Богдан, привіт, раді тебе бачити тут на концерті. Ти дійсно відомий блогер. Хочеться трошки, знаєш, про твоє життя трішки дізнатись. Тебе всі багато знають як блогера, як людину, яка любить попліткувати трішки. От, але тебе дуже часто видно на концертах наших зірок, ти завжди присутній, завжди в тебе є фотка з зірками, хоча ти про них пліткуєш. Чи не ображаються на тебе артисти за це? Розкажи мені, будь ласка.
А ти знаєш, бувають абсолютно різні ситуації, і перша моя дотична історія була з Дімою Монатіком. Мене запросили на концерт. Це був перший артист, який відверто там вийшов на зв'язок, запросив. Ми за кулісами познайомились, і в мене відразу була чіткий меседж про те, що дивись, Ми можемо спілкуватися, товаришувати, але формат мого контенту і моє бачення наступне. Якщо є якийсь зашквар або якась ситуація, про яку потрібно говорити, я буду говорити, звичайно, можу з тобою обговорити. Ти можеш дати свій фідбек, свою думку, щоб я висвітлив з обох сторін. Але якщо це дружба заради того, аби підстрахувати свою дупцю, це так не працює.
Чому ти обрав такий формат?
Тому що він такий єдиний, в Україні його ніколи не було. Коли почалось вже повномасштабне, я думаю, так, коли як не зараз? Ну, от ми не знаємо, що буде завтра. Я хочу знімати саме цей формат. Я не знаю, куди це призведе. У мене не було мети зайти абсолютно в усі ЗМІ України, тому що я про це навіть ніколи не думав такими, знаєш, категоріями. І тут це починає відбуватися. Я не скажу, що я якось змінився, я залишився тією ж людиною.
До речі, про холостяка, слухай, ну так хейтять тебе за те, що ти злив, хто переможе, тому що, ну, може, люди знімали, витратились на це, чи не соромно тобі, те, що ти зливаєш прям переможницю. Дівчата чекають, хто переможе, стільки ефірів, стільки місяців люди на це витрачають, і тут ти спердиться, це, понімаєш?
<laughs> Ти знаєш, класне запитання, тому що я знімаю огляди з 20-го року, і просто за той період кошенята, ну от моя спільнота, вона значно зросла. І звичайно, що коли ти просто називаєш прізвище людини, відразу все це раз-раз-раз з'являється в тебе в Директі. Це шоу, це перформанс, це індійське кіно українського виробництва. Тому ні, немає в мене на цю тему якихось сумлінь, тому що просто вважайте мене оракулом, <laughs> який передбачив фінал, і просто подивимось, хто переможе.
Так, слухай, взагалі у нас щось я заговорилась, у нас програма про стиль, ми знімаємо про стильних, кльових, відомих людей, які сьогодні прийшли на концерт до Позитива. А ти реально кльово сьогодні приодягнувся. Розкажи про свої речі, можливо, якісь українські бренди знаєш, і кого підтримуєш, і де вдягаєшся. Давай про все по черзі.
Так. Рандомний український сток. Я сьогодні без брендів, хоча недавно вирядився на музичну... Ой, вирядився на музвар. Цього разу я вирішив бути casual, тому що позитив, він більш casual, молодіжна аудиторія, і знаєш, то хочеться якось виділятися, і зараз трішки не ті часи, щоб якісь от понти ганять, як кажуть в народі. Тому український сток без назви бренду, український сток без назви бренду, український сток без назви бренду, телефон.
Взуття.
Годинник. От для мене це дуже важливий аксесуар, фітнес-трекер, взуття, боже мій, це вже років 5, вони такі зарепані, але ти бачиш, яка погода сьогодні. Арбор, український бренд Арбор, я дуже великий їх фан, мені подобається бренд Ярміч і Арбор. Я ніколи не любив класичні костюми, але коли ти стаєш публічною людиною, все одно треба, ну, дещо більше звертати увагу на свій стиль. І я знайшов для себе лаконічне поєднання простоти і саме українського виробництва. Тож це Арбор і Ярміч, я завжди якийсь елемент від їхнього одягу на мені є.
Скільки грошей витрачає на шмот Богдан Беспалов? Давай, пригадаємо.
Найдорожче в мені те, що ви не побачите, і я не буду показувати, але, знаєш, 30 років – це вже інші подарунки. Я собі подарував зубний імплант.
Зубний так, ну що, це у нас дуже дорого.
Дорожчі.
Що це? Скільки коштує?
45 тисяч. Тому майте на увазі, якщо вам, друзі, доведеться коли-небудь ставити один імплант, так.
Це один зуб.
І це я знайшов по знижці. Зазвичай дорожче, 60-70. Тому це найдорожче, що на мені сьогодні.
Що є в твоєму гардеробі, да?
Значить, 300 гривень, наскільки я пам'ятаю, це приблизно 1000, Арбер 1999. Добре пам'ятаю, це давно купував. Не скажу, боти $100 коштували. Ну, зараз, я думаю, від сили баксів 35, бо вже поношені, знаєш. І Samsung годинник 50 баксів.
Льош, привіт! Ми вітаємо тебе з твоїм сольним концертом. Це було дуже круто, дуже офігенно.
Дякую, СФМ за підтримку, дуже дякую.
Це було дуже круто, дуже розривно. І взагалі можеш сказати от хоча б декілька слів, от емоції після сольника, які вони?
Я ще поки що не зрозумів нічого, тому що, як ви бачите, тут багато людей, багато своїх. І дійсно це був такий концерт, коли ми зібрали, ну тобто я на день народження так не зміг би зібрати всіх тих, кого я люблю і хто мене любить. І ну, це було душевно, це було, я за таким дуже сумував.
Хотіла тебе ще запитати, дивись, нещодавно ти виступав на концерті у Наді на Палаці спорту, і знаєш, просто я була в залі, і людей просто нахлинула така ностальгія, ви разом. І от це дійсно, напевно, різні емоції, да, коли ти виступаєш з Надією, коли ти виступаєш сам, але чи не виникають в тебе інколи така ностальгія і такий, боже, хочу знову концерт з Надією разом?
Ну, вона точно була, і ну, ця емоція, яку ми відчули з Надією, я сказав їй просто, коли ми обіймалися, я сказав, що ну, ти все зрозуміла. Бо ми, ну, і також і всі зрозуміли, що це дуже прикольна синергія з нею, і вона завжди буде, і нам не треба було там робити репетиції, дуже багато там постанову, якусь саундчек. Просто люди люблять цей гурт і люблять нас. І це було дуже приємно, що ми трошки ностальгнули і згадали такі часи. Я думаю, що це не остання пісня, яку ми зробили з нею.
Останнє питання. Ти скоро станеш татом. Це, правда, щось неймовірне. Чи вже закупили, знаєш, з дружиною ці всі кокони, вже повністю?
Тупо все є. Я вже навіть стібусь з Юлі, що типа, може, вже і купимо там шкільну форму і все інше, бо у нас вже все готово десь на 2 роки вперед.
Ти поїдеш на пологи разом?
Звісно.
Ти готовий до цього морально?
Я не знаю, що я там був, ні. Ну,
Окей, добре, чи візьмеш Надю ДОРОФЄЄВУ хресною?
Не знаю, це ж вона має сказати, я не знаю.
Ні, це ви маєте запропонувати.
Не думав про це. Не.
Похрестити дитину.
Я буду брати 50 людей.
Дякую.